Багато тих, хто переходить на мультиплікаторні катушки, задає питання, що робити, якщо образовуються петлі. Чи зрізати їх, чи що. Зараз показую. Різати нічого не треба. Беремо, відпускаємо осьовий тормоз, щоб зробити петлю. І закидаємо. І у нас ось така от борода. Ми просто беремо і її тягнемо, витягуємо. Коли воно цепляється, отут витягуємо потихеньку, нікуди ми не спішимо. І в нас все вийде. Бачите? І будь-яку петлю можна вирішити. Потім заматуємо її назад. І все. Підтягуємо осьовий тормоз. І все в нас буде добре. Все працює.